Добрий день, хотів би вам розповісти про саму розповсюджену е, помилку із столовим сріблом. Ось підійди, Жень. Дивіться, якщо є надпись М Н Ц і якась ціна там один рубль, три рубля, значення немає, то це ніяк не срібло, а посріблення. Давайте зараз вам покажу на наглядному прикладі, щоб ви е, просто побачили. Дивіться. Бачите, червоніє. Реакція на хромпік є. А тепер дивись. Зняли верхній шар, верхній шар срібного покриття. І робимо ще раз аналіз. Бачите? Реакція не послідувала. Соответственно, це тільки покриття срібло. На сріблом столових приборах буде вибита проба е, царська, там, здається, вісімдесят четверта, е, європейська вісімсота. Сучасна, я не знаю, ніколи не траплялося. Так що не робіть цих помилочок, не присилайте такі штуки, не тратьте свої гроші зря.